Всім привіт! Сьогодні буде риболовля на поплавочну вудку, махову вудку на Десні. Багато хто помітив, що в одному із відео, коли я ловив на фідер, було непогане місце, де можна ловити на вудку. І от я хочу спробувати тут половити. Ось воно місце. Кормити буду рагулем. Зараз я покажу, як я буду замішувати прикормку. І хочу ловити на рагуля. Якщо ж на рагуля клювати не буде, але я надію, що буде клювати і рибка підійде в це місце, то тоді є опариш, є черв'як. Зараз шість годин ранку. О, телефон забув у машині. Ну, дарма, зараз закормлю, а потім схожу по телефону. Я набив, намив, набив рагуля. Отак. Потім сюди додам прикормки. Це прикормка Real Fish, плотва мотиль, десь пів пачки. Для кольору, для запаху. Я надіюсь, що тут буде сьогодні клювати у мене плітка, тому прикормку взяв саме на, на неї. І сюди додам ще глини, щоб можна було зліпити шари. Оце прикормка з, як я там, з рагулем. Сюди глина. Тепер добре все перемішати. Отак. Чому саме шари? Тому що все-таки, ну, тут хоч і моток, але під берегом є течія, тому може швидко змивати прикормку. А так, який буде закорм шарами, риба буде ходити і потихеньку кормитися. О. Ліплю шари.
Відразу все закормлю. Потім зберу вудочку, підготую місце. Ну, скільки я, пів кілограма прикормки пішло в мене. Рагуля можна буде додавати в процесі лову, якщо реально це спрацює в цьому місці, щось буде ловитись. О, запах іде. Все. Останній шар. Маленький. Ну і тепер закормлюю. Закормлю недалеко. А так. Ось так. Сюди під дерево, воно буде розмивати, такий, і так трохи отак. О, трошки отак. Скажете, що великі шари розпугав рибу. Ну, я думаю, що ні. Тут глибоко. Тут більше двох метрів, я думаю. Все, закорм є.
А зараз невеличке оголошення. До мене звернулися за допомогою, щоб я допоміг зібрати підписи пети-, на петицію про присвоєння почесного звання Героя України військовослужбовцю, який загинув. На даний момент вже зібрано тринадцять з половиною тисяч, але залишається всього тринадцять днів до закінчення голосування. А коли вийде це відео, буде дванадцять днів. Потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч. Посилання на цю петицію буде в першому закріпленому коментарі. Ось така інформація. Дякую за увагу.
Я ніколи на відео не ловив на махову вудку на Десні. Ну так, десь уклійку якусь, ну це було несерйозно. А так, щоб по глибині на рагуля, то це буде вперше. Місце мені сподобалось. Місце видно, що перспективне. Ну от я його хочу сьогодні перевірити. Поплавець вагою п'ять грамів. Основна жилка нуль цілих два десятих міліметра, повідець жилки нуль цілих шістнадцять сотих. Отака снасть міцна.
От саме цікаве в цій риболовлі, що риба по-любому підійде на корм, але коли вона підійде і чи буде вона клювати, цього ж я не знаю. І взагалі яке тут дно. Ну так як я бачу, що тут є, є ріжки, то хтось тут колись ловив. Але ж колись це було колись. А що сьогодні? Ти подивися. Ну, почну глибину прощупувати. Метрів півтора спочатку. Так. Куди його? О! Відразу зачепився, відразу, тільки закинув. Уже от, уже от погано. Це погано, що чіпляє, це взагалі не добре. Це гілочка, то мені пощастило, що це гілочка. Для кожного місця потрібен час, щоб пристроїтись, як правильно ловити. Може ось так покласти вудку і хай натяжечку стоїть. Ну, поки що я ще без наживки ловлю. <laughs> Треба наживка. Наживка буде рагуля. Ну от глибина десь майже два метри. Туди глибше ще буде. Наживка. Та сама ракушка, якою я кормив місце. На неї буду і ловити. Сонце світить прямо в лице. Встає сонце. Ну, ще кльову я не бачив. Глибина десь, ну, приблизно два метра. Ну, вона міняється, тому що дно не рівне. Я думав, що два з половиною. Але це було, може, тиждень тому, коли я тут ловив на фідер, то вода могла за цей час ще спасти. А вона, я бачу, що спала реально. Наче корчів немає, а якщо робиш проводку по дну, то чіпляється і відриваю гачок. Зараз перев'яжу новий гачок і треба зменшувати глибину.
Ех ти. Було перше клювання, але я не зрозумів так, як воно танцювало, то щось не, незрозуміле було. Ну, наче клювала риба. Начебто клювала. Першу рибку піймав, і це уклійка, і клюнула вона на опариша. Що я робив? Виходить, ставлю по глибині, чіпляється. Відірвав уже два гачка, трошки зменшив глибину, оце клюнула уклійка. Ну, перша рибина така. Що буде далі? Зараз побачимо. Ну, уклійка гарна. Таку можна ловити. Але хотілося б плітку. Щось клює, але не засікається риба. А хто воно там клює такий? <laughs> Ну, є клювання. Правда, на опариша. На рагуля закидав, нічого не було. Може, потрібно ще чекати. О! <laughs> По глибині клюнула густірка. Зробив глибину десь метра два з половиною. Скоро вже буду переходити на цього. Зайшов трошки в кущі. Відразу комарів напало. Заніс комарів кучу цілу. У пів води клює уклійка. Ну, я там піймав штук шість, напевно, не знаю. Не рахував. І вирішив трошки снасть переробити під інший варіант. Поплавець у мене в руках. Я його зняв, щоб ловити без поплавця. І тут оснастив. Була в мене джиг-головка чебураха. Я її сім грамів. Я її одягнув на жилку, вона скользить. І тут рагуль. Ну, отак сижу півгодини, ніякого кльову немає. Але в такому варіанті, коли ловиш без поплавця, клювання видно буде по вершині махової вудки, то в такому варіанті краще знаходиться дно, менше чіпляється, тому що оснастку не несе. Ну, як така полудонка, але і риба не клює. От в чому діло. Риба не клює. Ось. Просидів я півгодини на рагуля. Нуль. То зараз ще хочу знову закинути на опариша. Три опариша я так по дну. Я не знаю, чому риба не підходить. А, комарі на це місце.
І пів води уклійка. Ну, звісно ж, це місце там, де крутить, там буде і уклійка. Ну так, закинув, вудку поклав. Воно опускається, опускається, опускається і лягає на дно. І нікуди його не шатає, не крутить, як з поплавцем. І так краще прощупається глибина і немає зачепів. Ну, поки що немає. Оце такий варіант я ще пробую. Ну, здаватися ж не потрібно, треба щось робити. Якщо вже зовсім не буде клювати, то тоді поплавець і ловиш уклійку. Ну, я не знаю, має бути в цьому місці риба по глибині, має бути, точно. Не хоче клювати ні на опариша, ні на рагуля. Тому, що я буду робити, я буду прикормлювати ще одне місце тут поряд. Мені воно здається теж перспективним. І тому я хочу його так покормити. А це поки що хай побачимо. Ну, не клює. Щось я чи прорахувався. Надії були, що тут реально буде кльов. А воно до побачення. Все роблю по тій же схемі. Прикормка, битий рагуль і глина. І буду знову шари. Трошки води ще сюди, щоб прикормка набухла. Як виглядає наступне місце? Ось є кущ. За кущем трошки течія зменшується. Під берегом така крута кручка. І тут глибина, ну, десь метрів два, може, та десь два. Під самим берегом глибоко. І що я буду робити? Так само наліпив шарів. О. Зараз буду кидати шари під куща. І прикормку буде розмивати і буде нести вниз по течії. Поступово буде розмивати. Що далі? Поки що стоїть мене без поплавця снасть. Без прикормки не клює. Без прикормки не клює на опариша. Хоча, наче хтось і, і скуб. А потім я посиджу ось так на полудонку, а потім можу вже і почепити поплавець. Ну, оце такий у мене варіант. Якщо ні, то ні, то все. Пролетів, як кажуть. Ні, потрібно вудочку, вудочку в сторону і годувати. Так.
Давно хотів отак спробувати половити. Ну, тепер у мене є шанс. Якщо грузило сім грамів опускається до дна, воно лежить, його там не носить в товщі води, то це нормальна е, течія, де можна ловити на поплавець. Ну, трошки сиджу отак на донку, потім знімаю поплавець, ставлю. Уклійка вже підійшла, вже тут риба бурлить на цьому місці, де я закормив. Але чи вона буде клювати з дна? Клюнуло з дна. І хто тут у нас? І хто тут у нас? О! Оце я перейшов. Дивіться. Фу. Плітка. Отак. Оце мені потрібно було тільки змінити місце. Я не знаю, що буде далі. Поки що це буду зараз на опариша без поплавця. Але вже цікаво, що клюнула риба. О, запутав, ні? Запутав. Трошки гілки мішають. Ну і грузило неправильної форми. Хтось клював, об'їдає. Об'їдає опариша. Під берег закидаю, можна навіть в руці сидіти отак. Трошки я посидів на донку і вирішив, що все-таки потрібно з поплавцем, щоб це була проводка наживки попід берегом. Так швидше знайдеш рибу. І тому я спробую тепер з поплавцем ловити. Бо на доночку воно то клювало, але як якась риба клює така, тик-тик-тик, об'їдає е, опариша. І все. У проводку клює уклійка. Неважливо, на якій глибині, чи по дну ловиш, чи в товщі води. Уклійка велика, така деснянська, але це уклійка, не плітка. Отак.
Половить трошки уклійки. Такий розмір непоганий. Це не на убіді ловити. Причому клює так от. Закинув я, кладу вудку. Я пробував разів чотири. Проходив весь берег в проводку. Ну таке. Пару уклійок. А оце так вирішив тримати поплавець. О-о-о-о. В натяжці, тоді клює краще. Посиджу трошки, побалуюсь. Уже, уже клює, уже клює. Ось вона. Ай, зійшла. Можна навіть вудку не класти, а в руках тримати. Отак. На рогульку. Вудку в руки взяв, вже не клює. <laughs> Ні, сидить. Нормально така. Трошки побалуюсь з уклійкою, а потім знову перейду на ловлю на донку по дну. А? Клює як. Клює відразу. Просто там два опариша, вони такі вже соплячки висять, оббиті, обжовані. Я це думаю, чи може вже треба й поснідати, бо я ще сьогодні і не снідав. Рано встав, зібрався, поїхав. Треба пробувати ловити по дну і ловити на, хотів сказати, геруса, на цього, на рагуля.
А, зійшла. Ну, гачок великий, щоб ловити уклійку, а перев'язувати не хочу. Я гачок підбирав таким способом, щоб він підходив під наживку, під ракушку. Туди маленького не поставиш, треба який побільше. Вирішив ще перевірити перше місце. Тут, де я починав ловити, де закормився. Ну, вже, напевно, пройшло три години, як я закормився. І так і риба сюди не підійшла. Може, підійшла да клювати не хоче, не знаю. Яку б я глибину не робив, тихо. Ну, якщо зробити десь таку метрову глибину, то буде клювати уклійка. Якщо ж по дну, то мовчить. Який плюс коннектора, що дозволяє дуже швидко змінити оснастку. Поплавець знімаю, грузило одягаю. І все. Через, через верх робиться. І знову в коннектор. О, все. Ух ти! Хто тут? По дну клюнула ось така маленька рибка. На оп, а цього. На три опариша. Пливи. Це я по дну закинув. Хай риба хоче клює, хоче дивиться. І я буду снідати. Тому що вже їсти захотілося, а по такому кльову так і взагалі треба чимось себе зайняти. Я тут побігав, пробував різні варіанти, різні оснастки, як ловити і по дну, і в проводку, і на різних глибинах, і нічого. Я думаю, що просто немає риби під берегом саме в цьому місці. Десь вона ходить
Подалі від берега. А хоча я думав, що реально тут вона буде. Ну, думати не вредно. Все, я буду їсти. Ловив я чотири години, може навіть більше вже. Риби багато не піймав. І я думаю, все причина в тому, що немає під берегом риби. Прикормка добра, закормився, дві точки закормив. Пробував і так, і сяк, і ну, клює риба, ну, не та, яку б я хотів сьогодні ловити. А хотів я ловити плітку, хотів ловити густірку. Оце все, що я піймав сьогодні на поплавок. Порадувала оклійка розміром, подивіться, яка вона величезна. Таку я давно не ловив. Ну, в минулому році попадалася, але не в таку, не в такій кількості, ловив я її на фідера. От плітка тільки одна. Чому так, не знаю. Там ще кілька густірок клюнуло, ну, ось так. Що я зміг піймати в цих місцях.
Іду додому. Перший такий е, виїзд у мене на махову вудку на Десну. Вийшов не дуже вдалим, але це таке, це риболовля, перевіряти місця треба, треба пробувати. На дивані не клює. Дякую, що дивилися. До побачення.